Хей, і всім привіт, ми з вами продовжуємо проходити Darksiders два. Тільки не кажіть, що зараз Самаель воскресне. І мені прийдеться ще вшатувати Самаеля. Бо щось мені ця ідея вшатувати Самаеля не дуже подобається. О, Самаель, я ж казав, що він тут буде.
So,
Отже, обвуглена рада посилає лише одного вершника.
only one horseman
Навіть у минуле.
past. No.
Ні, цей візит не санкціонований.
Unsanctioned. In fact,
Насправді, ніхто не знає, що ти тут.
knows you're here.
Жодної душі. А тепер віддай ключ. Нехай це буде нашим маленьким секретом. Війна його ж розгодував, він сильніший став. Жалюгідно.
Flawed cast
Бракована виливка з ідеальної форми.
Absalom
Авесалом завжди був сильнішим за всіх вас.
than the rest of you.
Ти зрозумієш, що я достатньо сильний, Самаель. Так. Ти подолав багато перешкод, щоб постати переді мною.
Many obstacles to stand here before me. But
Але буває, що герой гине наприкінці.
dies in the end.
Спитай свого брата. Ти віддаси ключ, чи мені забрати його?
Horseman,
Вершник, ти вже знаєш відповідь.
the answer.
Ух ти, блядь. Так, ми вже знаємо відповідь. Ми вже знаємо відповідь. Ми не виживемо, ми не переживемо Самаеля. Я взагалі не, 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 не ношу йому пошкоджень.
Таке щось потроху, потроху щось тицяю в нього. Нулі. О, дванадцять пошкодження, ніфіга собі. Оба. А де він? Тільки не кажи, що зараз їх буде... Троє, блядь. Ти можеш нормально відскакувати? А! Ну дивіться, майже половина здоров'я... Майже половину здоров'я ми в нього забрали вже. І де він? А, знову ж яйцями буде кидатися. Вже п'ять яєць. Добре. Давай вже биться нормально, що ти скачеш як стрикоза. Ух ти, блядь. Хороша стрикоза получилася. Ну, може хоч трохи щось йому, ні? Чи все, ми, ти, ти вже не хочеш зі мною битися? Мені йти до... Я не хочу йти до тебе. Там, тут, там більше місця, давай і там битись, Самаель. Срань ти господня. Що мені... Та ну не жалюгідно, я не знав, що за кнопку тиснуть треба. Ушльопок. Аби я знав, що за кнопку тиснуть треба.
А! Ух ти, блядь. З двох ударів. Так, я дійшов знову до цього моменту. Це було довго. Це було складно, але мені здається, що я знаю, яку кнопку треба натиснути. Здається, я знаю. Ні, не ту. Я намагався. Ця кнопка як відстрибнути, тільки ніфіга не відстрибнути. Я її знайду. Ну давайте вже битися з ним. Я думаю, що тут осталося половина здоров'я лишилось йому. Що ми це знімемо з вами. А отак. Я забув за цю штуку. Що вона в мене є. Відстрибуй, блядь. Я не можу так дофіга стрибать. Так, нормально. Ах ти ж падло таке. Може б ти від мене відмахався вже? Віддав ключа і відмахався б. Давай зграю на тебе викинем. Може хоч зграя хоч щось тобі зробить. Бо щось ти якийсь неврівноважений став останнім часом. Телепортуєшся, щось ото.
Та що ж я не можу кнопку вгадати? Давайте другу його фазу вшатувати, пробувати. Не знаю, як це в мене вийде. Але якось, якось мусить же ж вийти. Ах ти ж сучка така, ах ти ж, блядь. Ну і що, і знову ми дійшли до цього моменту, до півздоров'я. Півжиття, <laughs> Half-Life, блядь. Сука. О, я, я, я щось натиснув і в мене щось вийшло. Він мене не вдарив, а сенс? Результат все рівно той самий. Я не розумію, нафіга воно було робити. Ну добре. Нам треба, нам головне зараз його це перемогти сьогодні, хоча б. Бо ви бачите, яке воно прибацане? Ну, атакуємося. Сука. Фу, блядь. А як ти до мене дістав? Та стрибай, стрибай, стрибай. А як, блядь, це нечесно. Воно женеться за мною, блядь. Куди його тікать? Куди від нього? От нахуя? До сраки ті коси, до речі, я йому наношу там, ну, по дванадцять урону там, ну дивіться, дванадцять, дванадцять. Та який це, що за, що за срань, що, що за урон, блядь?
нуль дванадцять, ну та це ж не серйозно. Оцю, оцю, ця штука з'являється, я не знаю, як мені... Я розібрався, як мені з нею. Все, я розібрався, як мені з нею. Давай тепер з тобою розберемося. Давай ти не будеш зникати і отримаєш нормально по морді. Ну, щоб уже все, бо ти, ну, я, я замахався з тобою битися одне й те саме. А чо я горю? Це ж нечесно. Та йоп, це ніхіра не чесно. Блять, та ну ніхуя в нього вогонь. Я згораю просто. Так а як, блядь? Іди нахуй. Іди, блядь, сюди. На, на тебе зграю. Хай тебе подостає трохи зграя моя. Не хочу я з ним битися. Мене не чіпай. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Пізда мені. Так, я думаю, цього разу я щось придумаю з ним. Отак, наприклад. В нього не так багато здоров'я лишилося. Ну, ну наче ж лишилося трошечки, і він все. Чому мій жнець такий слабий? Чому смерть така слабка?
Це ще що за... Як от цього тікать? Та пішов ти нахер, придурошний. На! Єбись з птахами. Б'єш? Аби... А, а! Аби не з'явилось нічого такого, знаєте, ще якогось третього там етапу. Давай, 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 будь, будь це фіналкою. Бо він мене справді ви, ви, вибісив. Так от що з ним сталося, смерть його вбив. Цікаво.
Interesting.
Можливо, у тебе все ж таки вийде.
You succeed after all.
Давай сюди ключ, собака.
Either way, it will be quite the show.
У будь-якому випадку. Це буде справжнє шоу. Хух. Повелитель демонів Беліал. З'явилися чутки, що, можливо, Третє королівство не було повністю знищене, і залишки людства все ще живі. Докопайтесь до правди та викрийте забуте зло. Повелителя демонів Беліала. Для доступу до цього контенту оберіть бла-бла-бла. Так, ключ у нас є. Чудово. Тепер ми можемо куди повертатися до цього батька Ворона, чи хто він такий. О, там скриня є. Стой. Тут щось може бути цікаве, прям капець цікаве. І що це таке? Пошкодження здоров'я за критичні... А-а-а. Оце моя улюблена коса тепер буде.
I have.
Ключ у мене, батьку Ворон.
Then at last you the well of souls.
Тоді нарешті ти зможеш увійти в колодязь душ, але одного разу, ставши на цей шлях, повернення назад не буде.
There is no returning from this path. I've come this far.
Я, зна... Я зайшов так далеко, батьку Ворон, я не відступлю.
I'm not turning back. Then be warned, Rider.
Тоді будь обережним, вершник смерті.
A dark presence guards the well, and the seeds of corruption writhe.
Темна присутність охороняє колодязь, і насіння скверни бор... борсається в ньому.
Well is Yeah?
Колодязь осквернений. Так, але не тим безликим видом, з яким ти стикався до цього часу.
Faced thus far.
Ні. Скверна обрала собі чемпіона, голос, який відгукнеться на її виклик.
Corruption has chosen a champion, a voice Then I will see this finished.
Тоді я побачу, як це закінчиться, тут і зараз.
Here and now. Remember what you learned, Rider.
Пам'ятай, вершнику, засвоєні уроки, скверна – це кінець усього сущого.
Corruption is the end of all things.
Е, навіть смерті.
Tree, the keys, the well.
Дерево, ключі, колодязь. Чому в мене таке відчуття, що ти мене випробовуєш?
Sense you are testing me. You test yourself.
Ти сам себе випробовуєш, старий друже. За те, що ти зробив, за те, що вимушений був зробити.
For what you've done, for what you've
І зараз ти стоїш перед останнім випробуванням.
And now face the ultimate test. Will you bring death or give life?
Ти принесеш смерть чи подаруєш життя? Оба! Всьо? Прикол. Це, походу, ми до фіналу вже доходимо. Ну що ж, а на цьому давайте закінчувати. Сподіваюсь, що вам подобається проходження Darksiders два. Не забуваємо ставити великі вподобайки, підписуватись на цей канал і залишати ваші коментарі. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей!